Друзі, всім привіт! Сьогодні подивимося з вами на інцидент, який трапився з помічником Залужного. Пишуть, що це було вбивство, замах, спецоперація там ворожа. Подивимось, чи насправді це було вбивство. Ну, вбивство тут не випадає, друзі, немає тут вбивства. Це, е... це не вбивство було, це така, е, така доля, можна сказати. Тут немає ні ворожих якихось дій, взагалі немає е, карти вбивств, вбивць і так далі. Тому це просто такий збіг, збіг подій, і так трапилось за його, по його самого вині. Ось так. Це, це було не вбивство.